Розпаковка із сенсея. Ми сьогодні з дитиною затарились конкретно. Покажи людям стільчик, який ти купила. Який ти вибрала. Отакий стільчик у, із е, ведмедиком. Бачите, тут ще вушка такі є. Прикольний, дуже зручний. Тоді е, затарилися іще ми одягом. Така кофтинка на замочку і тепленька на флісі. Ось бачите, дуже хороша така. На, міряй. Міряй кофтинку. Так, тепер купили іще ось такий бодік. <laughs> Так, доцюнька. Купили один такий бодік, на. Купили другий бодік. Один е, Фемітки, а другий сестричці, да? Аделінки буде. На. Тоді у Фемітки є така, такий костюмчик новорічний. А це ми теж е, Аделінки. Подарунок, каже, да, от Фемітки буде. Тоді ось такі трусики гарненькі, носочки із ведмежатами. Ось тут дивіться, вони ще цокотять, ви чуєте? Тоді я собі крабик узяла. Тоді сама головна покупка ось о. Що ми там знайшли, це отакий комбінезон. Бачите? Може на неї, не може, а він на неї великуватий, ну нічого, нормально. Мені дуже подобається цей колір, красивий. Якраз на зиму, да? І, а, це вже все. Все, більш нема нічого. Запаковка тепер назад усе, да? Ну такий тепленький должен бути цей комбінезон. Так що все, така розпаковка.